Монстр-траки. Коли машина стає чудовиськом. Кажуть, у ніч Геловіна прокидаються всі чудовиська, але деякі не сплять і вдень. Вони важать кілька тонн, мають колеса більше за тебе і мотор, який реве голосніше, ніж твій сусід після зарплати. Так, це монстр-траки. Справжні автомобільні чудовиська, які народились з гаражів фанатів і підкорили цілі стадіони. Сьогодні наш випуск саме про них. Але з чого все почалось? У 70-х роках американець Боб Чендлер просто хотів перевірити, наскільки витривалий його пікап Ford F-250. Він поставив на нього колеса висотою майже 1,5 метра, підняв підвіску і створив легенду. Його машину назвали Bigfoot. І саме з цього все почалося. Спочатку це був жарт, назва Monster Truck, але глядачам настільки сподобалось, як ця машина давить усе на своєму шляху, що жарти закінчились, а почалася нова ера автоспорту. У 80-ті монстр-траки швидко стали крутим шоу. Американська публіка шаленіла, коли величезні пікапи стрибали через ряди легкових машин, іноді не долітали, і це було ще більше видовищно. І саме тоді з'явились імена, які сьогодні знає кожен фанат цих машин. Grave Digger, Bigfoot, Maximum Destruction, El Toro Loco. А Monster Jam перетворив це все на міжнародну індустрію, де на кожному шоу десятки тисяч глядачів. Звичайно, за ці роки монстр-траки встановили багато-багато рекордів. Найбільшу модель побудували ще у 1986 році. Bigfoot 5 лише колеса мав кожне по 3 метри. Загальна висота 4,7 метри. Вага теж була відповідна – понад 17 тонн. Найдовший у світі монстр-трак – це Sin City Hustler, створений у 2014 році. Його довжина 9,8 метри. Найвища швидкість, досягнута монстр-траком, становить 164 км на годину. Це зробив Bad Habit у серпні 2022 року. Тепер ще більш вражаючий рекорд.
Найдовший стрибок з рампи на монстр-траку був здійснений у 2013 році на тому ж Bad Habit. Відстань склала 72,5 метри. Це як два залізничних вагони або 40 легкових автомобілів, поставлених боком одне до одного. Вражає? Тож тримайте ще більш вражаючі цифри. Як думаєш, скільки коштує побудувати монстр-трак? Я вам скажу, більше 300 тисяч доларів. І це без страховки. Тільки кожне колесо коштує понад 10 тисяч доларів. А ви напишіть в коментарях, як думаєте, скільки б коштувало зробити таку машину в Україні? Тепер трошки технічних деталей. Monster Truck – це не просто великий автомобіль, це гігант з мотором на 1500 коней, який може підстрибувати на висоту п'ятиповерхівки. Ну майже. Рекордний стрибок понад 10 метрів угору. За кузовом з максимально легких елементів, які по суті є лише декорацією, ховається жорсткий сталевий каркас, який береже водія, і все це на підвісці, яка має хід до 1 метра. Цифри шокують, але як інакше витримувати такі стрибки? А ще, щоб ви розуміли, ці чудовиська працюють не на бензині, а на чистому метанолі. Бо звичайного пального вони б спалили б за хвилину стільки, скільки ваш автомобіль за тиждень. Такому монстру наш пакет допомоги в дорозі 24 на 7 Exist Assistance, звичайно, не допоможе. Бо йому каністра бензину – це так пчихнути та забути. А от вам може знадобитись, тому варто замовити у наших консультантів. Там ще є заміна колеса, запуск автомобіля, аварійне відкриття дверей, безкоштовний евакуатор. Коротше, суцільні плюшки. До речі, знаєш, чому Monster Truck так люблять саме Геловін? Бо це єдині чудовиська, які не лякають, а радують. Вони не женуться за тобою, вони стрибають прямо на легковики. А коли реве V8, навіть привиди тікають з кладовища. Мільйони фанатів дивляться відео з трюками на YouTube. А для дітей є копії машинок та навіть лего набори. Але як би не виглядали ці велетні, вони мають одну просту ідею – зробити шоу.
Дати людям емоції, драйв і відчуття сили. А тепер давайте святкове питання. А як би ви назвали свій монстр-трак? Пиши в коментарях. Найкрутіші отримують найбільше лайків. Ну і наостанок. Якщо ваша машина сьогодні не поводиться як монстр-трак, не біда. Головне, щоб вона не поводилась як зомбі. Але якщо в автомобіля з'явились проблеми зі здоров'ям, то звертайтесь до наших експертів екосистеми автомобіліста exist.ua. Ми допоможемо підібрати все від оливи до страховки. Бо і монстр, і ластівка обидва потребують гарного догляду.